Україна влаштувала на Каспії маленький концерт, мінус два російські судна. Каспій сьогодні зрадів, з його дзеркальної поверхні хтось різко стер два російські плавучі консерви. Спільна операція С С О України та повстанського руху «Чорна іскра» влучила саме туди, де Москва почувається найбільш самовпевненою, як орк на краденому дивані. Детальна інформація від повстанців стала тією самою нотаткою на полях, завдяки якій під акомпанемент української спецоперації композитор Рахманінов і Аскар Сариджа раптово пішли у свій останній заплив. Обидва судна давно перетворилися з цивільних мусоровозів на військові фургони, що розвозили техніку та зброю між Іраном і Р Ф. За це, до речі, отримали теплі санкційні обійми США. Тепер ці трудівники морського фронту виконали свою фінальну арію. На біс їх більше ніхто не викличе. Ураження відбулося біля берегів Калмикії, де російські військові, певно, все ще намагаються зрозуміти, як це так. Море є, а кораблів немає, щось не сходиться. Мабуть, знову спонтанний акт вибухового патріотизму, від сил яких, за версією Кремля, то немає, то вони всюди, навіть у валізі Путіна. С С О продовжує проводити асиметричні дії, після яких російська наступальна машина усе більше схожа не на армію, а на іржавий імперський музей експонатів, що самі себе розбирають на запчастини для металобрухту. Українці діють завжди за останньою межею, а для імперії ця остання межа дедалі ближче. Стаття Петренко Андрія.